А всім добрий ранок. З тобою команда Cryptonit, я Dmytro Kraivskyi, мій друг Дмитро Воробйов.
Я Дмитро Воробйов.
Ми хочемо запустити нову таку цікаву рубрику в live режимі, в режимі онлайн, про подкасти. Будемо розмовляти на різні теми про крипту, ділитися досвідом. Людина кожній п'ятниці або, можливо, в якийсь інший день буде просинатись, робити собі горнятку кави, їхати на роботу і слухати подкаст про крипту. Хоч і ринок сьогодні не найкращий, але важливу інформацію вона буде пізнавати.
Та це хороший час, щоб навчатися і поглинати інформацію. Це те, що потрібно на цьому ринку.
Тому, тому наш перший подкаст «Централізована біржа або гарячий гаманець. Де тримати крипту?» Я тобі одразу задаю питання і хочу від тебе почути відповідь. Де безпечно сьогодні тримати крипту?
Налічка.
Ні.
<laughs>
Чому налічка? Де безпечно тримати крипту?
Ну, так то най- найбезпечніше тримати крипту на холодних гаманцях. Щось по типу Ledger, SafePal, е, рахуй він Trezor, рахуй він коштує сто п'ятдесят доларів, та а ці сто п'ятдесят доларів це ти рахуй купляєш сон.
Трезор. Окей. Е, він коштує сто п'ятдесят доларів. І людина собі задає питання, я от пішов в крипту. Чи раціонально мені тратити якусь певний, певну суму на покупку гаманця? Він недорогий, але від якої суми ти би рекомендував людині взагалі купляти холодний гаманець?
Ну, якщо в тебе вже сума з чотирма нулями і більше. Тобто, якщо в тебе там десять, двадцять, п'ятдесят тисяч доларів, от тоді тобі варто купляти.
А якщо тисяча?
Тоді не варто, краще взагалі забудь про крипту, вклади їх в себе і знайди собі <laughs> джерело, з якого ти будеш заробляти більше.
Типу, якщо, якщо тисячу маєш, то взагалі в крипту не варто йти? Чи хоча вникати повільно?
Я думаю, що ні.
Бо все-таки люди приходять в крипту, щоб почати заробляти. Навіть на такому ринку в них приходять в крипту, щоб заробляти.
Ну да, ну але ж краще ці гроші вкласти в себе. Ну насправді ти ж маєш себе забезпечувати якось, та? А що ти будеш робити з тисячу доларів в крипті? За що ти будеш платити за хату, за комуналку, поїсти, сходити один-два рази в заклад? Нема. Тобто тобі нема чим розігнатися, та нема цієї подушки безпеки.
По факту.
Тому тисяча доларів не, не варіант.
По факту тисячі баксів не варіант. Але якщо ти маєш стабільний дохід, коротше, це взагалі окрема тема подкасту, з якої суми варто починати людям інвестувати і взагалі в крипті розбиратись. Але ми вернемося до першого початкового питання. Не де безпечно тримати крипту, а де безпечно чи на цексі, централізованій біржі, чи на гарячому гаманці. Холодний ми поки що відкидаємо. Ну, конкретне питання. Гарячий гаманець чи, чи централізована біржа?
Ну, загалом я би тримав на гарячих гаманцях. Це, знаєш, це можна провести аналогію з тим, от в тебе є друг, та, і от в тебе, тобі шістнадцять років, в тебе нема твоєї банківської карти. І ти такий кажеш: блін, братан, давай я тобі закину гроші і буду в тебе тримати. А коли мені треба, я собі буду знімати. Він такий каже: братан, та, взагалі без питань, давай. І все, і ти вроді би в нього тримаєш, це вроді би твій друг, як сказати, сьогодні друг, завтра ні. І завтра його немає, він пропав. А це щось про біржі. Тобто, вроді би, ти бачиш, що є біржа, та ти тримаєш там гроші, але завтра біржа може скаманути, може сказати тобі досвідос, і ти такий, і плакали твої гроші.
То найбільші ризики тримати на централізованих біржах — це є скам.
Скам біржі, та.
Скам біржі, такі як еф ті екс.
Та, або може бути якась проблема в контракті біржі. Тобто, що вони просто заблокують тебе як користувача за якісь дії.
На Binance таке буває.
Та, або ще може бути, що за твої гроші куплять тобі якийсь токен невідомий.
Було, було, була, була інформація, як в одного із криптоблогерів по ей пі ай, він вже був по ей пі ай ключам доконе-, підконектений.
Так в тому й діло, що він не був підконекчений по ей пі ай ключам.
То яким макаром біржа за а, моїм коштом розпоряджається і купила мені якісь токени.
От тут в тому і ризик. Вони просто взяли, в нього був вроді би один мільйон доларів, вони взяли, просто купили якийсь токен, або він якось сам купився, і продали. І від, від, відтоді, відтоді, знаєш, зафіксував мінус чотириста тисяч.
Сам купився. Ні, ну це цікаво. <laughs> Окей, зафіксували. Він, питання це буде якось вирішувати. Ми поки що не знаємо, як він вирішив, ми слідкуємо за, за чувачком, будемо дізнаватись. А в нас був скам в минулому циклі біткоїна, це є скам Poloniex. Ось цього разу це є скам еф ті екс. І зразу конкретне питання для, для аудиторії, від аудиторії. Скам еф ті екс це плюс чи мінус для ринку? Як ми можемо це оцінити взагалі?
Я думаю, що це плюс, це, знаєш, як порівняти ситуацію з дві тисячі восьмим роком, коли скаманув Lehman Brothers, і за ним як доміно посипали всі інші банки. Це загалом, типу, оздоровило всю індустрію, типу, і банки стали, ну, кращими, безпечнішими. От. Таке саме з біржами. Типу, скам еф ті екс це просто, ну, ще раз доказує людям, що не треба тримати гроші на біржі, що це все пузирі, і що гроші мають бути лише в тебе, лише під ключик, от, на будь-якому гаманці, от, і фраза має бути записана на листочку, і коли тобі треба, та, десь захована в якомусь сейфі.
І заховано. Зберігатись. Окей, а після скаму еф ті екс, чи можемо ми взагалі очікувати сками якихось інших бірж? Чи є в нас ризики? От скам, еф ті екс скамнув, детокс організму а, криптовалюти очист, очистився, а чи може скамнути щось інше? От я просто задаю ці питання, і люди також задають питання, блін, а де мені тримати гроші? Окей, де тримати гроші краще гарячий гаманець, але якщо людина не хоче гарячий гаманець, вона хоче біржу.
Ну, знаєш, от є ще така штука, що як і торгівля, та? От ти якщо там торгуєш на фьючерсах або там на споті, і тобі треба весь час типу, мати якісь гроші, типу, на біржі, то ти все-таки тоді маєш тримати гроші, тому що тобі треба торгувати в моменті, типу зараз. Тобі заводити, виводити, ну, сенсу великого нема. Плюс ти торгуєш на якийсь певний відсоток від свого депозиту. І, відповідно, тоді тобі треба просто розглядати, яка біржа більш ліквідніша. Зараз, ну, для мене фаворитами є O K X, є Binance, ну і, напевно, з американських бірж все-таки Coinbase.
Давай таке питання, а чи розглядаємо ми, чи розглядаєш ти а, у одну із українських бірж? У нас є, наприклад, вони не, не, не стоять поки що поруч, це є QMall і WhiteBit. Чи, чи розглядаєш взагалі український продукт для, не знаю, для якоїсь спекуляції?
Ну, е, мені загалом подобається біржа WhiteBit. Про QMall навіть не зареєстрований, а WhiteBit та, і, типу, і сама структура, типу, Носова, типу, як він то все будує, та його бачення на ринку, е, то та, класно, імпонує.
Бачення. Класний мужик, треба якось...
Та класний мужик <laughs> на каву піти.
Нам на каву підемо. Насправді, контент, який веде на Ютубі, Носов, досить цікавий від біржі WhiteBit. Він неординарний, і люди приходять і просто в такому інтерактиві навчаються крипти. Відходимо від WhiteBit і вернемося до еф ті ікс. Скаманув ти еф ті ікс? І я собі задаю питання, є ж еф ті ікс, це рахується американська біржа, він скаманув, але в нього була якась філія еф ті ікс європейський і еф ті ікс ю ес ей. По факту євро-, європейці побрили, та вони втратили всі свої кошти, більшість хто не встиг вивести. Ось, а американцям нічого не сталося. Як ми можемо це зрозуміти?
Ну, знаєш, от в Америці в них, типу, зовсім все по-іншому. В них, типу, все заводиться, типу, офіційно, і, типу, вони за все, типу, платять податок, типу, в кінці року. І, відповідно, наприклад, ти там завів свої десять тисяч доларів, та? І от ти в кінці року там, або там протягом року виводиш гроші, та? Якщо ти там вивів більше десяти, ти маєш типу пояснити, звідки ти поступили ці гроші. І оцю різницю, яка в тебе є, та, наприклад, там завів десять, вивів п'ятдесят, тебе є сорок тисяч доларів різниці, і ти з них маєш в кінці, типу, заплатити податок. Тобто ти маєш задекларувати свої кошти. Там є окремі бухгалтери, яких люди наймають, от, і вони е, повністю декларують, типу, кошти, повністю розказують, типу, що за що заплатити податок.
Угу. Якщо ти виводиш менше, наприклад, такий прикол, знаєш, як то, як, як заробити лям? Та закинути два. Ти, ти закидаєш на біржу лям, виводиш там, ну, там, знаєш, сто тисяч, просадка біткоїна дев'яносто процентів, тебе там з ляма лишається сто, сто ка, і ти виводиш сто ка, і держава така, податок, шістдесят, стільки, сорок процентів, і ти такий, бля, та за що, в мене мінус дев'яносто дев'ятсот ка.
Це знаєш, це як на біржах ти получаєш цей ваучер, типу, на торгівлю без комісії, а це щось таке саме, що ти от маєш цей зазор, та, що ти вивів вроді в мінус гроші, і ти от маєш цей зазор, що е, ти можеш з тих грошей, які ти втратив, не платити податок. Типу, дотягнути до, назад до свого мільйона, та, і за них не заплатити податок.
Да. Ну, мільйон. Чи, чи я собі тільки що задав питання. А, є люди, які реально втрачають мільйони. Ми поки що стільки не заробили, але я от перше сказав і думаю, блін, якщо з мільйону людей там на крипті могло бути півляму залишилось. Ти вдумайся, який психологічний стан людини, коли вона втрачає такі гроші. Ти собі задавав колись такі питання, я як?
Та, це ж знаєш, це як оцей кучерявий е, Сем, який вчора був найбагатшою людиною майже в криптоіндустрії, та, був, е, був Forbes, а зараз бідніший тебе.
Ти бідніший, ніж ми. Я, коротше, теж приколи, насправді, ну, воно не буде інформативним, але все ж я монтував інтро для Ютубу і вдобав в найбільш впливових людей. В мене там Чезі, в мене Баффет і Сем. <laughs> Я такий сьогодні дивлюся на то інтро і такий, ну, блін, можу його видалити, чи нехай буде просто в списку.
Знаєш, заблюрити, замалювати.
За, за мене вставити просто. І кажу, три, три найбагатші.
І знаєш, і там така, я багатший, ніж Сем.
Да, три, три багатші людини, ніж Сем. Ну, питання, до речі, з еф ті екс, якщо Луну, ми можемо зрозуміти, що Луну зіскамили спеціально, був певний план.
Ну та, До Квон.
Ось, а ну, з еф ті екс, скоріш за все, що це було не спеціально, просто а, чувак брехав, чувак відмивав, чувак крав, ну, по факту. І чи, вважа, чи можна вважати скам еф ті екс спланованою, не знаю, стратегія скаму людей?
Ну, я б не сказав, що він був спланований. Я би більше говорив про те, що ця подія мала би рано, рано чи пізно статися. Тому що, рахуй, в них були такі монети, як еф ті екс, не еф ті екс, а еф ті ті, Solana, сі ар ем, тобто це, рахуй, їхні монети, які вони зробили з повітря і які мали основний об'єм токенів саме вони.
еф ті ті.
Відповідно, якщо ми розглядаємо цей інцидент, який стався між еф ті екс і Binance, то виходить, що Binance рік тому назад, типу, вийшов, типу, з угоди з еф ті екс, і в-, але в них лишилися токени, типу еф ті ті.
Угу.
Виходить, а якби, наприклад, в еф ті екс лишилися токени Binance, та, то такого б вже не допустили. Тобто би еф ті екс просто би почав зливати би токени Binance, та, і, і почав, і почав би, то, типу, е, почав би дампити саму біржу, та, типу рейтинг.
І ми б, і ми відкупляли. Угу.
Але, ну, типу, так не сталося, в еф ті екс такого не передбачив, а сі зет хитрий жук взяв і задампив.
До речі, цей Сі Зі, знаєш, ми там постійно говоримо про маніпулятор, маніпулятор. Я згадую Сі Зі, який а, брив голову, як брив голову, потім там біток по, по шістдесят ка, і він, чи там по сорок ка, не пам'ятаю, і бачу твіт, ходил все победит, типу, все переможе. Я розумію, наскільки він заганяв людей і наскільки він жорсткий маніпулятор. Коли там біток по п'ятдесят ка, виходить твіт від е, сі і о Binance, та Ось, входив все переможе. Він заставляв людей не продавати. І навіть в певній мірі я також не продавав. Насправді, це мій перший цикл, я буду знімати про це ролик, перший цикл. По факту, у мене в січні буде три роки, як я купив ефір. Рівно я всю бичку пережив і всю ведмежку пережив, я вже по факту, ну, один цикл віджив. Один, я ж кажу, один крипторік. От для мене зараз вже починається друга криптозима.
Ну, знаєш, ну нема таких криптанів, які от тільки заробляють і не втрачають. Ну, я думаю, що для кожного перший цикл він завжди є плачевний та пізнавальний, що ти вроді би заробив, та ти захопила ця ейфорія, ти не справився зі своєю психологією, і ти починаєш втрачати, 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 поки ти не зупиняєшся, типу не фіксуєш повністю все і не починаєш свою історію знову з чистого лиця, лиця, листа, з чистого листа, і, але в тебе є оцей досвід, досвід, яким ти можеш користуватися і ділитися.
Пізнавальний. Листа. До, до речі, да. В ролику, в ролику основна ціль, яку я хотів сказати, основна думка, яку я хочу донести людям, це те, що людина починає дійсно заробляти після повного циклу. На бичці вона дуже легко заробляє, на ведмежці вона дуже легко втрачає. І тільки вона, пройшовши цілий цикл, психологічно розуміє, де які вона емоції переживає, вона може сама себе обіграти, бачачи себе зі сторони. Якщо людина прийшла тільки в крипту і не розуміє, що в крипті відбувається, вона на ейфорії, на емоціях, на жадності, на страсі, на паніці робить безглузді дії, бо вона не розуміє емоції, не розуміє ті качелі, які з нею відбуваються, вона по факту а, робить безглузді дії. І тільки людина, яка перейшла повний цикл, може адекватно оцінювати ситуацію і заробляти.
Так, вона може розпізнавати, коли має ринок рости і коли падати. А знаєш, є така штука, що е, людям просто може повезти, та? От вони почнуть дивитися за кимось, та? Е, не знаю, за якимось блогером або інфлюенсером, от якому просто от повезло на цьому циклі, та? Або може не повезло, може він знав. І от він там купив от такі-такі монети, та? І вони почали там рости, і типу людина з ним, людина з ним <laughs> заробила.
Кирил Еванс.
О, людина з ним заробила, і наступний цикл вроді би з тою людиною заробляв, та? Але от в цьому і нюанс, що з цією людиною ти наступний цикл можна заробити. Тому що, типу, надіятися, що людина не помилиться, це те саме, що, що тобі заробити з нічого мільйон.
Ну, будь-яка людина має можливість помилятися, але люди в крипті повинні бути гнучкими. Якщо вони до чогось одного підв'язуються, це найбільша проблема. Та й взагалі проблема, коли до, до чогось підв'язуватись. В тебе є, ти пройшов повний цикл, ти вже не маєш не просто опиратись на чужу думку, ти вже маєш сам мислити. Давай взагалі цю тему зараз від, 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 посунемо, тому що ми почали перше про одне, тепер про друге. А, це централізована біржа, це найбільший ризик, правильно?
Так.
Після скаму еф ті екс, який був, ми вважаємо, що це було нечайно, але справді, можливо, був такий сценарій, що може так статись. Після скаму еф ті екс більшість маркетмейкерів виводили ліквідність з бірж. Є великі гравці, наприклад, це Binance, і маркетмейкери повиходили з бірж, тому що це також гравець на ринку. Да, в нього великі об'єми, він також боїться, що щось станеться. Повиводили об'єми, і по факту на біржах оці об'єми, які є зараз, вони в більшості випадків намальовані. Чи може бути скам якоїсь біржі тригером, що скамануть інші знову? Наприклад, еф ті екс скаманув, там був FUD на Bybit, потім був FUD на гейт точка ай о, ось, і ліквідності немає. Якщо маркетмейкер вийшов, вивів гроші, зараз через FUD люди почнуть виводити гроші.
Ну диви, знаєш, типу, оце є якраз є ефект доміно, через що можуть статися сками бірж. Ну от дивись, от ти, в тебе на біржі, та, в тебе є своя біржа, для прикладу, та, і от в тебе люди, типу, починають заводити гроші, та, в тебе є там якийсь певний енний об'єм грошей, та, і от ти вирішиш, вирішиш як біржа, типу, собі підзаробити. І ти оці гроші починаєш розподіляти туди, туди, туди. От ти, коротше, неграмотно розподілив, та, ну, не, не всі можуть заробляти. І от ти така сама біржа, яка неграмотно розподілила гроші, та, і ти от є в просадці. Але ти цього не показуєш, тому що якби люди гроші не починають забирати. Але от як починається такий, така штука, як скам еф ті екс, та, і люди такі, все-таки треба тримати гроші свої біля себе, не на біржі, не в третіх лиць, і вони починають виводити гроші. А виходить, а в тебе нема того балансу, який люди тобі заводили. І от люди починають виводити, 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 і ти заблоковуєш виводи через те, що в тебе просто не вистачає грошей.
Нема бабок. А ще маркетмейкер покинув.
От знаєш, от це як після еф ті екс е, пішла звітність, типу, про кошти, які є на біржі. І якщо не помиляюсь, вроді би Гейт попросив, щоб за-, за-, завели йому ефіри.
Угу.
Вони, коротше, зробили снапшот і, коротше, ті ефіри вивели.
І...
Кажуть, ми просто позичали. А насправді не знати, що може бу-, насправді бути.
Да, вони просто, скоріше за все, що я з гейту вийшов. У мене там, наприклад, в мене рубрика крипто була на гейті частково, я з гейту вийшов. Виводи працюють. Але, ну, краще вивести її. То, що вивід сьогодні працює, це не означає, що він буде працювати завтра. Ось, тому скам а, бірж може бути, тому що ліквідності може не хватати. Якщо виход... вивели, великі люди вивели гроші, звичайні люди, хтось на паніці теж вивів гроші, якийсь маркетмейкер покинув ринок, значить, по факту, взагалі, деякі біржі можуть бути вже на межі банкротства. Якщо там ще, ще щось скаманеться, то вони і так вже люди поводили, вже і так люди на паніці вийшли з ринку, вони можуть ще більше повиходити і, можливо, посипеться доміно. Після ж скаму банку у дві тисячі восьмому році, ну, він не один посипався, правильно?
Ну так, ну, типу, стався ефект доміно і всі почали сипати. Знаєш, що я думаю, що от ще якогось не вистачає такого кінцевого закінчення, що от просто По, по повної капітуляції, не знаю, якогось там скама стейблкоїна, такого як ю ес ді ті. Ну його хоч і хоронили вже багато раз, але ти прикинь, якщо скамиться тезер, та, то просто всі масово починають виводити гроші з бірж, в бірж тих грошей нема, вони починають закривати виводи, починають типу, оголошувати про банкротство, і лишаються просто одиниці, і інші проекти просто починають вистрілювати. Але вистрілювати тільки через те, що Тезер втратив прив'язку до долара.
Інші проекти починають вистрілювати. Мені здається, що після скаму ю ес ді ті взагалі весь ринок піде до... <coughs> до пізди.
<laughs> На дно-дно.
три чотирнадцять зди. А, ну, це паніка. Людей сьогодні зараз паніка. Я прийшов в ринок в три роки назад. І я прийшов тоді, коли ефір коштував двісті доларів. Тоді почалась коронавірусна криза, ефір обвалився на дев'яносто доларів, на ще п'ятдесят процентів від мого входу. І це була тоді, саме в той момент була нібито капітуляція, він трошки ще мав якусь волатильність, і тільки через дванадцять місяців він від-, відродився. Можливо, ще буде якісь один-два сками, і ми, наприклад, спокійно можемо прийти в першу, першу точку, це є тринадцять вісімсот, я сьогодні дивився по ринку, тринадцять вісімсот ми спокійно можемо побачити, тому що там є, є залишена ліквідність, яку можна було би зібрати, правильно, і, і після того вже якісь почнуться боковики.
Знаєш, мене оце турбує, що е, вроді би відчувається все спокійно. Тобто, що от якщо ми зараз підемо типу нижче, та, навіть якщо на це не буде типу таких причин, типу їх просто підтягне пізніше, то для мене це буде спокійно, я просто візьму і докуплю. А мені, типу, хочеться бачити якісь емоційні качелі. Не знаю, якийсь там е, ріст та вихід, типу, що людям сказати, що це дно, та люди в це повірили, всі почали закуплятися, закуплялися, закуплялися, і тут бам, щось таке виходить, і ми просто починаємо литися, і люди вже вроді би другий раз повір... повелися, другий раз повірили, і одних просто розчарування, вони такі, нафіг ту крипту. Йду я на завод.
Вже, ми вже на заводі працюємо. <laughs> Ні, жартую, насправді ми на заводі не працюємо, але більшість людей пішла на завод. В тому ролику, який я планую сьогодні знімати, або завтра, не знаю коли, а, хочу людям наголосити, що крипта сьогодні не має стояти на першому місці. Людині сьогодні повинно стояти самонавчання, розвиток, а, інвестиція в себе, і крипта повинна бути як хобі. Коли вона сьогодні нема легких грошей, і людина, прийшовши в крипту, хоче легко заробляти, вона повинна перше інвестувати в себе, навчатися, накопичувати капітал і певний капітал інвестувати в крипту, і тоді вона буде все успішною. Якщо ти прийдеш, звільняєшся з роботи і йду в крипту, на жаль, складно сьогодні, правильно?
Ну так, грубо кажучи, це має бути якийсь певний скіл, типу якийсь навик, яким ти маєш заробляти на життя. І після того, як ти вже забезпечиш всі свої базові потреби, тобто оренду житла, перекри-, перекриваєш комуналку, е, можеш собі купити там речі, всі свої забаганки, типу на поїсти, типу сходити в ресторан, в заклади там раз в два тижні, і в тебе лишаються ще якісь гроші, от на ті гроші, це якраз ті гроші, які тобі не потрібні, ти можеш на них інвестувати в крипту.
І в себе.
І все.
Окей, а біржі великі ризики, варто тримати на гарячих гаманцях. Якщо в тебе більше там, хай буде не окей, десять тисяч, то можливо там вже не всі, хтось має, хтось не має, та?
Е, ось, якщо ти маєш п'ять тисяч доларів, ти вже можеш тримати, замовляти собі холодний гаманець, це безпека. А, і якщо тебе немає холодного гаманця, ти тримаєш їх на гарячому гаманці. Гарячий гаманець, який ми рекомендуємо? MetaMask раз.
MetaMask, Trust Wallet і SafePal.
SafePal. Ось, TronLink,
Ні, не, не вселяють довіри.
Phantom.
<laughs> Solana таке собі.
<laughs> Після скаму еф ті екс. Да, ну, коротше, я поняв. MetaMask,
SafePal і Trust Wallet.
SafePal, Trust забув.
Ми якраз додали недавно веб-версію. О, досить зручно.
Ну, у них не було веб-версії, накінець-то вона, накінець-то вона є.
Не було, тільки мобільне.
Окей.
І знаєш, що можна було б додати, що головне не конектити свої гаманці гарячі до лівих сайтів.
Я знаю, я втра...
Бо в тебе можуть вкрасти твою крипту.
Я втра... Мене вкрадали крипту.
<laughs>
Насправді, да, ризики на гаманцях є, я хотів взагалі теж їх наголосити, але ми вже в двадцять дві хвилини, подкаст, мабуть, там десять хвилин. Я такий думаю, блін, щось ми виходимо за рамки.
Трошки затягнулось.
Трошки казати, кажу, реально, можна подкасти знімати постійно. Ти сидиш, спокійно розмовляєш. А мене гроші вкрали, і я без поняття, як так сталося, здається, конектився до нормальних сайтів. Ну, але там були конекти, які мені не подобались і можуть красти. Тому я би на місці людини створив холодний гаманець, гарячий гаманець, де я можу тримати гроші, тримати і нікуди не конектити. І в єдиному випадку виводити звідси на другий гарячий гаманець, робити свап, вертати назад. Так, щоб мій гарячий гаманець основний був чистим, без будь-яких конектів. Навіть є ризик, якщо ми до панкейку конектимо. Да, він там забезпечений, мені здається, що ну, страшно. Тому що якщо на централізованій біржі ти приходиш до саппорту, кажеш, чуєш, мене вкрали гроші, да, скоріше за все, що тобі не повернуть, але є шанс того, а на цекса, на дексах ти приходиш до кого? Там нема підтримки, ти просто приходиш, ти прийдеш до хати плакати в подушку і все, тебе там мінус п'ять тисяч.
Ти знаєш, це як, може, десь рік тому назад була така ситуація в одного теж блогера, в нього, коротше, вкрали двісті тисяч, коротше, через ен еф ті. Мали доступ до його аккаунту, якось отримали, і виходить на, на своєму аккаунті я створюю ен еф ті, виставляю її за двісті тисяч, і, коротше, з, з твого аккаунту просто купляю в себе ен еф ті, в мене гроші, в тебе ен еф ті.
І з твого аккаунту купує. Все, все чесно.
Все чесно.
Все чесно, наприклад, ти би по-іншому не вивів. Там треба е- аутентифікатор і так далі, смс-пошта, ти просто, просто купив ен еф ті-шку. Ну, така собі штука. Насправді, сками є всюди. І навіть на децентралізованих гаманцях. Тьфу ти, блін, де немає гаманців. Де, де...
Ну, про сками ми запишемо прям окремий подкаст.
От це прям треба годинки три.
На, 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 нас прям досвіду хватає, ми там просто можемо годинами про нього говорити, в цьому ми просто експерти.
Це треба тако, знаєш, взяти собі стаканчик вина, І так от бокал вина, і ні, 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 тут горілку треба.
Бокал.
Тут, тут горілка так з горя заливатись.
Горілка.
Багато ми тратили. Тому, друзі, звернення до вас. Тримайте гроші на холодних гаманцях. В крайньому випадку тримайте їх на а, гарячих гаманцях. І ще в крайньому випадку тільки для спекуляцій, для якихось махінацій ви можете тримати їх на централізованих біржах, і вибирайте топи з топів. Ось. А...
Але тільки для того, щоб купити крипту, назад її вивести на холодний або гарячий гаманець, або на якусь певну частину депозиту, іменно криптового депозиту, торгувати.
З вами була команда Cryptonit. Я, я Dmytro Kraivskyi.
Я Дмитро Воробйов. Дякуємо за, дякуємо за увагу.
До побачення. Дякую за увагу, ставте лайки, тому що це перший наш біч подкаст.
<laughs> Подкаст.
<laughs> Все, хай щастить. Пока.